Вітаємо всіх, хто доєднався до нашого заходу. 22 січня пройшло понад 100 років з важливого історичного моменту для нашої держави – Дня Злуки. Тому ми традиційно сьогодні відзначаємо День Соборності всіх українських земель. Цього б не було, якби не ті, хто боровся і віддавав життя за нашу батьківщину. Тож згадаймо їх. Тих, хто до останнього подиху відстоював свободу України, її територіальну цілісність та суверенітет, всіх тих українців, чиє життя перервалося через збройну агресію Росії проти України. Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання. День Соборності є символом нашої єдності, нашої сили та міці українського народу. Він є пам'яттю про те, що Україна має бути єдиною зараз, як і більше 100 років тому, особливо зараз, у такий важкий для неї час. І тому саме в цей день так символічно звучать вже знайомі нам слова. Степів Таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синій та жовтавий. І недругам усім наперекір лунає гімн єдиної держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів, і жаль мене пече. Але ж у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче. І як завтра день угледять люди, як зійде сонце золоте, так Україна жити буде, так наша мрія процвіте. Цьому віршеві більше 100 років, а його актуальність зберіглася і по сьогоднішній день. День Соборності в Україні відзначається 22 січня на честь акту воз'єднання 1919 року, коли об'єдналися Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка. Це стало можливим після руйнування Російської та Австро-Угорської імперій, дозволяючи українському народу об'єднатись в цілісній державі. Давайте разом подивимося, як це було.
1914 рік. Розділені імперіями українці воюють у ворогуючих арміях. 1918 року постало дві держави – УНР та ЗУНР. 1919 рік. 22 січня Акт Злуки проголошує їх об'єднання в єдину соборну Україну. Разом з власної волі з 1919 року. 1990 рік. Живий ланцюг. Мільйони українців об'єдналися заради свободи. Сьогодні єднаємось, щоб захищати незалежність і цілісність держави.
У святкуванні Дня Соборності та Свободи України традиційний живий ланцюг символізує єдність українського народу. 21 січня 1990 року патріотичні сили створили ланцюг на 700 кілометрів від Києва до Львова, виражаючи готовність до відстоювання національних ідеалів. Це сприяло проголошенню суверенітету 1990-го та остаточної незалежності 24 серпня 1991 року. Увага на екран!
Вітаю вас з святами, люди добрі.
Дякую, вас також.
Яку організацію ви представляєте, скажіть, будь ласка?
Завод «Кінескоп».
І святом вітаю вас!
На уламках чужих імперій об'єднали серця та руки.
І затвердили на папері акт про непорушну злуку.
Майорять жовто-сині стяги, золотяться хрести Софії.
Накривають слова присяги по-зимовому білий Київ.
Заявляє про себе світу Україна нова, соборна.
Та злетілись круки неситі, і насунула хмара чорна.
Промайнула вже сотня років, і мільйони поклали життів.
Знов історія вчить нас жорстоко, та поборемо ми ворогів.
І в цей день, як і в сотні інших, ми вклоняємося доземно
тим, хто ворога лютого нищить і на варті завжди недремно.
Тож давайте разом, українці, об'єднаємо серця і руки.
І тримати будемо їх міцно, бо ми знаємо ціну злуки.
Незламні люди, незламні будуть.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні. Лютує ворог, земля палає.
Та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні. І все, що буде, не так, як нині. Ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.
Є те, що і не змінилося і через 105 років. Це мрії про непорушність і цілісність України. Наш народ, як і століття тому, бореться за вільну, економічно та духовно багату та демократичну Україну, розуміючи, що єдність є ключем до досягнення цієї величної мети. Незалежність України – це результат боротьби тисяч українців у ХХ та ХХІ століттях, і навіть раніше. Вони стояли проти режимів, формуючи не лише минуле, але й сьогодення, а також майбутнє країни. А зараз пропонуємо вам невеличкий інтерактив, аби трохи пригадати географію України. Переходьте за посиланням чи по QR-коду, який ви бачите на екрані.
В нашому чаті є вже посиланнячка, сподіваємося, всі його бачать. Отже, кому не вдалося підключитися, можете вімкнути мікрофончик і називати якісь, які ви бачите тут міста, а я буду їх поєднувати, якщо комусь не вдалося перейти. От, наприклад, у нас є Жовті Води. Євочка, можеш вмикати мікрофончик, кажи.
Енергодар.
І ще раз. А, Енергодар, да, шукаю дар.
Енергодар.
Ага, от. Правильно. Так, Міша Радченка.
Біла Церква.
Ага, церква, бачу, біла. Анічка Петрухнова.
Кривий Ріг.
Скажи трошки гучніше, бо погано чутно.
Кривий Ріг.
Ага, Кривий Ріг. Шукаю, кривий знайшла, Кривий Ріг. Так, добре. Хто ще хоче? Сашко, кажи, Сашко.
Мелітополь.
Так, Мелітополь. Так, Кирило, давай. Кирил.
Ужгород.
Так, Ужгород. Ванечка Добровлянський, давай.
Гуляйполе.
Миргород. Миргород.
Угу, зараз чекайте. Город шукаємо на трошки. Ага, от Миргород. Так, Гуляйполе чула.
Теплодар.
Хтось сказав Гуляйполе.
Я.
Так, молодець, Кирил.
Теплодар.
Так, Теплодар, каже у нас Михайло Єрьоменко.
Сьогодні, дякуючи ЗСУ, всім нашим хоробрим воїнам, рятувальникам, медикам, волонтерам та кожному, хто не стоїть осторонь цієї боротьби, ми маємо можливість вільно спілкуватися державною мовою, носити на собі державні символи та радіти синьо-жовтим кольорам навколо. Але, на жаль, є й ті, хто наразі залишається на тимчасово окупованих територіях, і вони не мають змоги цього робити. Тому сьогодні підтримуємо кожного, хто серцем з Україною, і сподіваємося, що всі українські землі буде відвойовано та зібрано в єдиній та сильній державі. На цьому наш захід завершено. Дякуємо всім за увагу!